Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Ми говоримо з психотерапевткою Марією Фабричевою. Це розмова про те, як варто і як не варто мотивувати людей звертатися по психологічну допомогу. З соціальною рекламою скандал доволі швидко вирішився, тому що е, та ініціатива, яка була причетна до її запуску, вирішила змінити слоган.
Угу.
Ну, тут варто додати, що йшлося про соціальну рекламу, до якої причетна журналістка Яніна Соколова, і вона, власне, після скандалу в соцмережах погодилась, що реклама була невдала. Давайте пояснимо, чому невдала.
Ну, я, по-перше, хотіла додати, що я рада тому, що це викликало палку дискусію у нашому суспільстві, по-перше, а по-друге, що дійсно ситуація вирішилась доволі швидко, да, і вирішилась, ну, таким чином, що було визнано з боку ініціативи, да, що вони помилилися, да, були дані роз'яснення, да, і швидко пішли зміни, ну, наскільки я вже знаю, і в Києві знімають, да, ці е, борди, да, і, ну, далі буде дещо змінюватися, да, і команда, я маю надію, попрацює, більш детально розгляне, да, цей кейс, зрозуміє, що там пішло не так і як це можна, ну, зробити по-іншому. Да. Тепер до того, що пішло не так. Справа в тому, що е, оці призиви, да, наскільки я зрозуміла вже із самого е, допису, да, пані Яніни, що були використані, ну, думки, да, чи клієнтські запити, з якими е, люди звертаються на гарячу лінію. І дійсно так, да, ми зараз маємо дуже багато різноманітних запитів, і, звичайно, ми розуміємо, що люди до психологів звертаються зі своїми болями, сумнівами, з відчуттям безвиході, ну, в общем, у стані, да, який є, ну, криком, намаганням знайти вихід, да, із складної ситуації, да, чи криком болю, ну, криком про допомогу, не завжди криком, да, але, ну, якоюсь такою, ну, останній крок надії, да, що якось можна це вирішити. Да. І, е, на мою думку, да, професійну, е, використовувати клієнтський запит, те, що каже, говорить клієнт, звісно, це, ну, необачна, да, дія, скажімо так. Я розумію, що, мабуть, хотіли, ну, привернути увагу, якщо ти так думаєш, да, то ось звертайся і дзвони, да, по номеру телефону. Але букви були завеликі, люди бачили, люди, які проїжджали, проїжджають на автівках, да, люди, які проходять повз, вони так працюють наші очі, так працює наш мозок, да, ми бачимо якийсь яскравий напис, ми на це реагуємо, його прочитуємо і йдемо далі. І оце залишається з нами. І тут ще потрібно розуміти, да, що людина, яка знаходиться у вразливому стані, а, вона, ну, більш зосереджується, да, на, ну, на тому, що підтверджує, да, її, її стан. Ну, і коли ви знаходитесь у невразливому стані, да, ви теж будете зосереджені, да, на тому, що буде відгукатися з вашим настроєм, да, якимись там думками, намірами і так далі, і так далі. Да. І це теж, ну, важливо, да, для себе розуміти. Більше того, іноді люди, які знаходяться у вразливому певному стані, вони можуть не усвідомлювати, да, що мають такий стан, що мають тривожний стан, що мають якісь депресивні думки, да, що там, бо більше наміри, да, якісь і так далі. І якщо людина бачить напис, умовно кажучи, да, буде чи гірше, да, чи м, сенсу немає у житті, це може безпосередньо стати от тим самим а, тригером, да, і підняти щось, ну, складне, давайте так.
А от ці фрази, які помістили на борди, з депресії не вийти, буде лише гірше, життя не має сенсу, ви сказали, що це е, фрази, які можна сформулювати як клієнтські запити. Тобто люди, які приходять до психолога, вони часто приходять саме з цим настроєм, з цією сентенцією, правильно?
Ну, по-різному буває. Я е, ґрунтувала свою думку саме на дописі, да, який був з боку пані Янини, да, і вона там писала, що от так от, да, люди дзвонять на гарячу лінію, і психологи гарячої лінії чують, да, от такі, ну, фрази і запити. Якщо щодо мене, ну, там, умовно, да, я не можу озвучувати, бо це насправді конфіденційно, да, усі запити, ну, якщо умовно, да, ми зробимо якусь метафору, да, то іноді люди навіть не можуть е, ну, вербалізувати, да? Вони просто приходять і кажуть, мені погано. Але ж людина прийшла, вона не хоче почути ехом, да, от такий відгук, да, що так, вам погано, ну, або там немає сенсу, так, сенсу немає. Да? Ну, це прям, ну, коли, да, я навіть зараз оце говорю, да, уявіть собі, це як е, відлуння, да? Е, хтось мені каже, що мені погано, я людині відповідаю, так, мені теж погано, да, чи все буде гірше. І людина не за, за цим приходить до психолога. Вона приходить, <laughs> да, за рішенням, можливо, за якоюсь порадою, за тим, щоб вислухали, да, і так далі, і так далі. Тобто іноді люди, ну, навіть не можуть сказати, що саме, да, погано, що болить і так далі, і так далі. Іноді, да, можуть сказати, що я на питання, як ви себе почуваєте, да, або що, що з вами, да, опишіть свій стан, ну, людина може відповісти, да, що здається, що життя втратило сенс. Да? Чи я хвилююсь, наприклад, да, мені страшно, що з депресії не буде виходу. Ось так може сказати людина.
Ну, а у відповідь фахівець, фахівчиня, вони ж не, не будуть переконувати її в тому, що вона права, вони навпаки будуть давати їй допомогу.
Ну, щось таке. Е, ми будемо пробувати, так, ми будемо пробувати розібратися, да, чи завжди був такий стан. Наприклад, да, бо є е, скажімо так, да, люди, які довго, да, живуть з депресією, навіть не усвідомлюють це. Це не, ну, не, не погано, не добре. Да, це просто, ну, такі невідомі е, хвороби, да, з яких є, звичайно, вихід, да, і людям потрібна, ну, допомога, да, і психотерапевтична. Іноді, да, ми підключаємо е, медикаментозну терапію, да, якщо це, ну, дійсно потрібно, да, після діагностики і так далі. Але спочатку ми починаємо розбиратися, да, як довго, коли це сталося, коли вперше, да, там з'явилися такі думки, що було до того, що пережила людина, який її досвід. Це шлях, і це, ну, не робиться, да, за, іноді за одну сесію. Да, іноді людина приходить, каже, можна, ну, це я свій, да, такий, ну, можна я просто там вискажусь, да, щось там виговорю, ви, ви, своє обурення, гнів, да, як там все дістало, да, таке теж може сказати людина, да, мене все дістало, да, і так далі, і так далі. Да, бо дуже важкі, тривожні, непрості часи, у кожного свій бекграунд, своя історія, ми ж схожі чимось, а чимось дуже-дуже відрізняємось. І все. І людина просто висказує, да, свої там емоції, їй стає, ну, умовно кажучи, за одну сесію легше, тому що вона висловилась, ніхто її не перебував, перебивав, ніхто ні в чому не переконував, просто слухав. Так? Коли я поряд, я витримую твої емоції, мені з цим ок, говори. Ось так теж буває.
А, існує такий стереотип, що а, дуже часто е, тих людей, яким справді погано і які, ну, грубо кажучи, не вивозять самостійно, такий, даруйте за трошки вуличну лексику, але тим не менше, що їх не видно і слів їхніх не чути, тому що вони намагаються тягнути з останніх сил і дуже рідко звертаються по допомогу.
Угу.
Наскільки це правда?
Це правда, тому що у нас, на жаль, ну, така ще не побудована культура, да, звертання, ну, до фахівців, до спеціалістів. Да, і, ну, недаремно ж називають, да, невидимі хвороби. Тобто на людині, яка, наприклад, страждає на депресію, да, чи має якийсь там, ну, там, тривожний стан і так далі, вона ж не ходить в футболці, да, у мене там тривожність, да, чи там у мене, не, не знаю, якісь там афективні реакції, да, чи в мене там дуже багато суму. Людина щось робить, да, і намагається а, вийти самостійно з цього стану, тому що у нас у суспільстві, ну, прийнято бути сильним чи сильною. Да? Нас же так і виховували, і зараз, да, такі важкі часи, і ми часто бачимо, да, е, приклади того, що, ну, умовно кажучи, да, що комусь гірше, ніж тобі, да, ти тут, не знаю, втомився, да, чи з ліжка встати не можеш, чи все, і ж ти там, все тебе дратує, ну, зберися, да, ось так, да, тому що, ну, поки що, ну, так, здебільшого, да, така, така а, культура. І тому що я кажу, що кейс важкий, тому що з одного боку люди мають знати, куди звернутися за допомогою. Люди мають знати, взагалі, ну, більше бути освіченими, що таке гарячі лінії, як це працює, да? У чому різниця, наприклад, гарячої лінії і відкритої групи е, підтримки, да, чи закритої групи підтримки, да, що таке е, частно практикуючі, да, психотерапевти, що таке соціальні, да, там, служби і так далі. Да? Тобто не вистачає саме оцього, да, <laughs> роз'яснень, знаєте, як, ну, як маленькій дитині, да, пояснюєш, ну, якісь перші кроки, да, оце таке, оце холодне, це гаряче, оце можна чіпати, це не можна, оце працює так, оце так, да, як дитинка питається, да, чому, чому дощик йде, чому, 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 чому. Да, отак іноді і дорослим, да, здавалося б, людям, бо людина так влаштована, якщо в неї немає знань, досвіду, достатньої інформації, вона має право не знати, як це працює. І нам потрібно, да, не лякати цими банерами, да, не використовувати, ну, зайвий, да, креатив, а просто робити більше інформаційних ну, кампаній, да, щоб роз'яснювали, що це таке, як це працює, да, чому там є конфіденційність, чому можна не боятися, що твоя історія стане там, ну, загальновідомою, да, хто там працює, да, на цих лініях, як це відбувається і так далі, і так далі. Да, чи це платно, чи це безкоштовно, і, і, і все. Тобто, ну, роботи багато у цьому.
Тобто не мотивувати, а інформувати насправді.
Е, так, тому що коли людина інформована, вона може завдяки цій інформації, ну, в неї з'являються знання, і вона може зробити вибір, да, звернутися, ну, там, чи не звернутися, але вона володіє інформацією. Ви знаєте, мені, як роблять іноді, да, наприклад, ми дивимося якийсь серіал, да, там, де підіймається тема, ну, там, насильства, да, чи аб'юза, чи якихось складних стосунків. І там, на мою думку, я тут, ну, не, не рекламщик, не маркетолог, я психотерапевт, і все ж таки, там іноді прямо посередині серіалу, після певної сцени, да, чи там розкриття там головного героя чи героїні, виїжджає такий банер на чорному фоні, дуже крупними білими буквами. Написана фраза: якщо ви чи ваші близькі та знайомі люди знаходитесь у складної ситуації, да, чи пережили, наприклад, сексуальне насильство, будь ласка, да, зверніться, номер телефону, сайт, ну, там, да, якісь контакти, тут вас зрозуміють і почують. Там підтримують, допоможуть, ну, якісь, да, там слова вже можуть змінюватися, останнє, да, речення. Почують, зрозуміють, підтримують, допоможуть, там, да, там і так далі.
І все.
Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, говоримо в ефірі Громадського радіо з психотерапевткою Марією Фабричевою. Це розмова про не тільки про соціальну рекламу і той епізод, який обговорювали в соцмережах українці у зв'язку з соціальною рекламою, яка з'явилась на вулицях Києва, про звернення до психологів, психотерапевтів. Також ми говоримо про те, що потрібно людям для того, щоб, оцінивши свій психологічний стан, звертатися і шукати допомогу. От оскільки ми заговорили про те, що у людей часто буває мало інформації, давайте ще пояснимо, ну, от чому так здавалося б, ми в фазі активної гарячої війни вже третій рік, а в цілому вже понад десять років триває саме російське вторгнення.
Угу.
То за цей час все більше і більше людей насправді звертаються по фахову допомогу психологічну.
Угу. Так.
Але це ще поки що не набуло таких масштабів, коли всім все зрозуміло і всі знають, що їм робити.
Ну, знову ж таки, да, інформація, зараз буду знову звинувачувати наш мозок. Да, мозок так наш влаштований, що людина а, у складних ситуаціях, да, тягнеться до того, що їй, ну, відомо про те, що вона знає. Да? Ну, тобто вона може там слухати експертів, да, це, ну, умовно кажучи, заспокоює або дає якусь структуру, там, розуміння і так далі. Да? Комусь там е, подобаються, навіть в нас є там певні люди, які, е, я слово підбираю, ладно, е, щось там роблять з картами Таро, да, якісь там передбачення і так далі. О, це знайоме, да, таке архаїчне, е, гадалки, відунії, щось вони, мабуть, знають, да, люди тягнуться до того. А психологія, да, це дещо молоде, нове, і наче б так, кажуть, що це добре, але, ну, у моєму колі, думає людина, ну, не, не багато людей, да, про це говорить, да, якось це не дуже популярно. Я не знаю, що це таке, як воно працює, а де можна спробувати, да? І ось тут певний, ну, скажімо, такий тупік, да, що а де це можна спробувати, ну, поки що невідомо. Да? І отут, ну, має бути якась а, ну, інформація, знову, да, повторююсь, як працює, що працює, тому що нам здається у певній бульбашці, да, що у нас у всіх там є інтернет, доступ до інтернету і так далі, і так далі. Але правда в тому, що і в інтернеті ми шукаємо те, що нам, ну, цікаво, да, ми можемо, люди можуть читати якісь статті, люди можуть навіть читати якісь книжки, але е, у психології так, да, що ти е, е, сам можеш, да, щось собі прочитати, щось собі зрозуміти, але не завжди знаєш, як це ж, ну, як, як воно робиться, да, як це працює. І люди, буває таке, що знецінюють. Да, я часто чую, да нічого, твоя психологія не працює, я отам читала статтю, спробувала, да, вправу, А вона, ну, там, або короткочасно спрацювала, або взагалі нічого не зрозуміло, от воно і не працює. Да? Йде, ну, захист, да, через знецінення, тому що психіці потрібен час, що це все довго. Да? Люди хочуть якогось, ну, швидкого, да, результату, що ти вау, <laughs> да, вау-ефекту, інсайту, катарсису, ну, всіх цих красивих, да, слів, ніхто не знає, що воно таке, а хто знає, більше не хоче, але все ж таки, да?
Вау-ефекта.
От. І людина хоче, щоб ти до неї, ти ж психолог, ну доторкнись до мене, нехай піде біль, да? А навіть проживання, горювання, да, після втрати – це час, ну, довгий час. Да? А, а людині хочеться, в неї болить дуже, да, як от ти вдарився колінкою, і вона поболіла там, ну, десять тобі подули на ранку, да, там щось, якийсь компрес зробили, ну, і пройшло. Ось так хочеться. Але, е, ну, якщо там порівняти, да, іноді психотерапія, да, це як, ну, хірургічне, да, втручання. Тобі болісно, потім заживає, потім ти адаптуєшся, да, постопераційний період і так далі, і так далі. Ну і у нас, да, ми наче нічого там не ріжемо, да, людині, але процес, ну, такий, да, з свідомим і підсвідомим, ну, він схожий, да? Підіймається, боляче, копаєшся, да, кінця краю не видно, адаптація, складно, ні. Ну ось так, поки що.
Розуміння того, що е, швидких результатів в гоєнні е, психіки не буває, воно коли приходить до людини?
По-різному. Хтось, ну якщо мій, я, я ж ґрунтуюсь, да, на своєму досвіді, да, є, як то кажуть, досвідчені, да, клієнти, люди, які там щось читали, дивилися якісь подкасти, да, вже, ну, там розуміють, як це працює, і вони готові, да, що і прям можуть навіть сказати, що я готовий чи готова до довгострокової роботи.
Угу.
Давай, ти тільки ж візьміть, да, <laughs> щоб, щоб у вас був час, це я про, про себе, да, на всяк випадок, да, бо іноді буває, що, ну, заповнені, да, слоти, і ти не можеш, да, взяти людину, рекомендуєш іншого спеціаліста, да, колегу. Окей. От, хтось приходить і каже, я перший раз, а що, а що, а що, а що, а що робити? А, а, а що буде? Да? Людина, от, от, бачите, навіть тут людина інтуїтивно починає е, намагатися взяти інформацію. Хто ти, що ти будеш зі мною робити, а чи буде болісно? І іноді ось так е, проходять, да, певні сесії, і ти, як спеціаліст, маєш е, сказати людині, що дивіться, отут короткочасно можна, да, наприклад, і може бути ось такий результат. Да? Він не точний, просто через гіпотезу, да, до певного результату. Ну, наприклад, я дам вам техніки, які можуть вам допомогти а, справитися з тривогою, да? Або там зняти ну, умовно кажучи, депривацію сну, да, будете краще спати. Але є одне але, умова, що ці техніки, практики потрібно робити кожного дня. І це вже ваша відповідальність як клієнта, бо я ж у вас в домі не живу, да, і не ваша мама, матуся, да, добра, щоб за цим е, слідкувати. Далі залежить від доброї волі, як то кажуть, самого клієнта. Буде робити, не буде. Дуже-дуже багато, <laughs> багато нюансів. Да. Тобто тут я б розділила, да, на категорії, ну, умовно, умовні категорії людей, які перший раз, і вони можуть прийти, спробувати і піти, маючи на це право. Потім звернутися до іншого спеціаліста чи повернутися до того спеціаліста, у якого були через певний час. Да? Ось, хтось довго слідкує, да, за якимось психологом чи психологинею і так далі, завдяки от радіо, да, Ютубу, соціальним мережам, да, і потім фу, видихає, набирається, да, впевненості і сміливості і пробує, да, йти в роботу. Хтось приходить там, ну, якщо проводяться лекції, да, відкриті, теж дивиться, щось бере, якусь там інформацію і так далі. Хтось сам намагається через книжки, через якісь там рекомендації і так далі, і так далі. А хтось вже, як я вже казала, готовий чи готова до роботи, розуміє, що це буде шлях, і розуміє свою частину відповідальності, е, дізнається про відповідальність, да, з боку психотерапевта, умовно, умовний, да, контракт, <laughs> ну, коли там запит, ми формуємо е, якийсь шлях роботи, да, і він там відбувається, да, ну, там, певною динамікою і так далі, і так далі. Ну, так.
Марія, у нас ще хвилинка в ефірі.
Угу.
Я от хочу насамкінець запитати. Ми вже знаємо, що соціальну рекламу виправлять після реакції в соцмережах, після вказування на помилки.
Угу.
Як вважаєте, наскільки в цілому у більшої кількості людей з'являться інформація, знання, інструменти для того, щоб подбати про себе? Взагалі, як воно от працює, коли людина побачила на вулиці борд і задумалась, і теж для себе ухвалила певні рішення?
Е, якщо, ну, е, тут, дивлячись, який борд, да, бо в мене було дуже багато хвилювань з приводу, з приводу тих бордів, які, які були, да, я це, про це вже сказала.
Так, так.
Да. Якщо там буде, ну, такий, да, call to action, ну, наприклад, да, як використовують, да, там, от в тих же серіалах і так далі, да, і буде там сайт, де людина може знайти інформацію, щось почитати, наприклад, як це працює і так далі, да, більше буде інформування. Я думаю, що поступово це почне е, працювати, да, люди будуть пробувати або там передавати своїм знайомим, да, що дивись, отут я чув чи чула, є гаряча лінія, давай спробуємо звернутися. Далі це вже залежить, звичайно, від роботи від фахівців саме гарячої лінії. Ну, тут прям теж такий шлях і така має бути система, да, коли ми теж маємо розуміти, що деякі питання можна вирішити завдяки гарячій лінії, а деякі питання, і тут потрібні наступні кроки, да, куди людині можна рекомендувати звернутися, да, наприклад, за соціальною допомогою. Ну і тут наступна, да, історія, що у нас там, да, чи достатньо у містах, містечках і так далі, да, соціальних, ну, скажімо, служб, да, бо, на жаль, у нас в країні, ну, поки що не кожна людина, да, може собі, ну, дозволити, ну, ча- часного, да, там, практика, який практикує, да, індивідуально. Ну, ну, це теж потрібно враховувати. Але я маю надію, да, що поступово навіть через такі прикрі кейси, да, коли, ну, от таке стається, да, так, але це викликає резонанс, це викликає дискусію, це е, знаходить своє рішення, і навіть такі історії, вони допомагають насправді, да, як lesson to be learned, да, урок, який буде, має бути вивчений. Да. Якщо так станеться, то це буде призводити до того, що люди будуть отримувати інформацію, розумітися, ага, отут це не ок, а отут це ок, да, отут я можу, да, там спробувати, отут треба бути обережнішим, да, і так далі, і так далі. І це також працює. Тобто не, не потрібно боятися, ну, помилок, вони е, частіше за все допомагають знайти краще рішення е, і покращити систему, ситуацію і так далі.
Психотерапевтка Марія Фабричева на Громадському радіо. Ми говорили про те, як варто і як не варто мотивувати людей звертатися по психологічну допомогу.